Доброго вечора.
Доброго вечора.
Вечеря в селі. Попрацювали сьогодні, як оті бугаї на фермі, <laughs> знаєте. Завезли щебінь, пісок. Зараз наїмося, да, з дружиною.
Відпочинемо завтра знову.
Да, попадаємо, а тоді зранку прокидаємося, витягуємо бетонозмішувач, закочуємо рукава і по газах.
Мгм.
І головне, да, і головне вечором доповзти.
Ти заливаєш, а я колочу.
Тож покажу, що сьогодні наготовили. Готували вдвох. Сьогодні я трішки біля плити постояв.
А я командувала
Да, дружина командувала. Покумпало трішки теж підгепала. То зараз поки пахне, смакота. Тож. А тут така краса. Відбивні, раз у рік можна собі дозволити. Дружина пюрешечку зробила, салатик, хлібець, компотик. Ой, все так пахне. Тож, що нам потрібно? Перекусили, погомоніли, ще може почаюємо.
і впала.
Та ну хоч може ж почаюємо. Та й будемо відпочивати. То всім смачного, бережіть себе, дякую за гарні коментарі. Любимо вас, обіймаємо, цінуємо.
Цінуємо.
Ви даєте нам енергію, хоч почитаємо коментарі, зарядимося. Тож, всім пока-пока.
Тихої мирної ночі вам і смачного.
Да, пока-пока. Смачного.